Раніше концерти, нагороди, привітання. Сьогодні без всіх тих урочистостей будівельники відзначають своє професійне свято. Їм достатньо того, що займаються улюбленою справою. Принаймні, у тому нас переконали малярі штукатури приватних ЖЕКів.
Вже тридцять сім років Ольга працює маляром-штукатуром. Починала з Києва, у вісімдесятих переїхала до Лозової, працювала на Л К М З, потім були приватні підприємства, сьогодні ЖЕК. Чому обрала цю спеціальність?
Ну, нравится так, чтобы был всегда порядок, все, чтоб, ну, не знаю, нравится.
Маляр добробуту один Олег пішов у малярі не випадково.
Востребована работа просто и все. Ну, можно делать, ну, работа постоянно есть, вот из-за этого.
Жінок-малярів-штукатурів дійсно більше, погоджується Олег, але робота не зовсім жіноча.
Тут как полазишь так. Тяжелая все равно работа, тягать все равно, и козлы тягать, все равно мужчины должны быть.
Вони роблять красоту, роблять порядок. Приємно, коли за це мешканці будинків дякують, а зроблене цінують. Буває, на початку роботи трапляються прецеденти, але коли її здають, чують тільки позитивні відгуки. Будівельники із багаторічним стажем пам'ятають, як раніше помпезно відзначали своє свято.
И в Д К нас поздравляли, и на предприятии поздравляли.
Сьогодні обмежуються простими привітаннями, але щирими від усього серця.
Строители бывшие и настоящие, всех поздравляем с Днем строителя. Желаем вам всего самого лучшего, мирного неба, крепкого здоровья, счастья и всего самого лучшего.
Разом із будівельниками традиційно своє професійне свято у другу неділю серпня відзначатимуть і працівники ветеринарної медицини. Якщо у вас є знайомі будівельники чи ветеринари, не забудьте їх привітати. У будь-якому випадку приєднуємося до тих привітань і ми, команда телерадіокомпанії «Лозова». Це вся інформація, якою хотіли поділитися з вами сьогодні. Уже працюємо над новим випуском, який традиційно вийде у середу. До побачення.